Ортопедичні кросівки, ботиночки ось такі від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, дуже якісна, зручна. Бачите, такі гарненькі вони. На шнуровочки і на молнії. Молнія дуже гарно розстібається, застібається. Шнуровочку ви під себе підрегулювали і вдіваєте молнію. Підошва рельєфна, ось така, бачите, висока. Правильна ортопедична п'яточка, що гарно фіксує ніжку дитини. Бачите, висока підошва, за що цього захищається носочок. Також і п'яточка захищається висока. А зверху шкіра натуральна і всередині натуральна шкіра. Ортопедична устілка з супінатором амортизації. Дуже класні, дуже гарні такі моделька. Рекомендую.